Кітна самка Бургундії. От. Це півторарічня самка. Така теж з гарною вагою, вона потужна. Така от самка з молодими теж. Молодіж. Вже є бургунчиків. Такі молодіж гарненька вже пішла. Ще одна самка Бургундії. Маленькі кролики. Малиші. Місячні кролики. Де вони гарно кормляться. Самка потужна. Це бургунчики мої. От самка Гавана біловуха. Тоже хороша самочка, молодіж. Баранчиків таких і біловух, і рябенькі двоє, і чорні двоє. Такі. Вона покрита була це від голубим біловухим самцем. Гавани самця я не маю поки. Тож таки дала вона від голубого самця, да і ну, таких із не віддавала від голубого самця. Чорних і чорнорябих, такі голуборябих давала. Ось. Молодіж. Голубі і голубі біловухі баранчики мої. Самка голуба. Батько голубий біловухий. Ці кроленяток. Теж є біловухі і сплошні. Такі кролики. Маленькі ще. Бургунчики мої далі. Ще одна кроличка з молодіжю. З молоденькі так само, все місячні кроленятка в мене з нею.
Кролики гарненькі. Самки в мене важкі, не по 4 кілограми. Самки в мене йдуть 6,5, 6300, такі в мене самки бургундії. Я люблю такі. Хтось кожен тримає те, що подобається. Ще одна голуба самка баранчиків з кроленятками маленькими місячними. Завтра будемо проводити вакцинацію, колоти їм лапімун ГМ2. Користуюсь тільки цією вакциною. Підходить вона мені. Самка теж гарна голуба. З королем запарована, племінний на самець голубий біловухий. Минулого разу ми порвали, то всі були сплошні. Цей раз і голубі біловухі, і сплошні. Двоє сплошних тут це є, і остальні голубі біловухі, п'ятеро. Да, четверо. П'ятеро біловухих і двоє сплошних, а в теї більше сплошних. Чи 3 на 3 вроді. Завтра будемо першу вакцину давати. Ще одна самка з молодіжжю. Тут 9 штучок в неї. Такі молодіж. Все, місячна бургундія. Лиши. Тоже самка, там маленькі ще їм. Там 2 неділі від неї. Кроленятками корми. Тоже їх тут 10, що?
11.
Привела. Такі кролики.